Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому відео, яке десь буде більше присвячене нашій молоді, хотів би відповісти на запитання, яке ви мені задавали, чи гріх є поцілунки до шлюбу. Щоб відповісти на це запитання, найперше маємо роздумати, що є таке поцілунок. Отже, поцілунки можуть бути різні. Найперше ми маємо поцілунки між близькими людьми, між батьками і дітьми, між друзями, між знайомими, приятелями. Це є такі дружні поцілунки, де ми виявляємо прихильність до тої чи іншої людини. Що є таке поцілунок між хлопцем і дівчиною, які зустрічаються? Отже, це є вияв дуже тісної близькості, в якій дві людини, хлопець і дівчина, які зустрічаються, вони хочуть показати свою любов. І десь з такої людської точки зору це, можливо, є цілком прийнятно. Але дослідімо глибинну суть поцілунку між люблячими особами, між юнаком і дівчиною. Отже, поцілунок – це є двері. Двері, які ці дві особи відкривають для входження в щось більше, в якусь більшу сутність своєї любові, в інтимну сферу своєї любові, в ту сферу, в яку їм ще не можна входити, тому що вони ще не є перед Богом чоловіком і жінкою. І тому кожний поцілунок, маємо визнати, він розпалює, розпалює пристрасть людини, яка провадить людину через цей поцілунок до чогось глибшого, до тіснішого єднання, до інтимного єднання цих двох осіб, як чоловіка і жінки. І тому кожний поцілунок, він несе якусь мету, а мета – це є тісніше єднання. Він розпалює. Чи можна після палкого поцілунку між юнаком і дівчиною не піти далі? Це запитання. Тому що дуже часто це вже є неможливо. Тому що почуття настільки розпалені, що ці дві особи хочуть йти далі і далі.
в сферу сексуальності. А ця сфера перед ними ще є закрита, тому що вони ще не є чоловіком і жінкою перед Богом. І тому, якщо молоді люди настільки сильні, що вони ж зможуть зупинитися на цьому етапі вияву своєї любові, то, можливо, в цьому поцілунку ще не буде нічого гріховного, але важливо є, щоб вони змогли зупинитися. Але дуже часто це є неможливо, тому що кожний поцілунок розпалює, розпалює людину все більше і більше. Людина більше хоче пізнати ту людину, яку вона любить, і хоче піти ще далі. А далі це вже гріх. І тому важливо є пам'ятати молодим людям, що в дійсності, напевно, що важко, напевно, що вартує піти тим героїчним шляхом стримання своїх почуттів в такому розумному вимірі, не почуттів як вияву уваги, як вияву турботи одне про одного, як підтримки одне одного. Ні, ці почуття не потрібно зупиняти, але потрібно зупиняти почуття, які провадять сферу сексуальності, сферу дарування одне одного двох осіб, як чоловіка і жінки. А поцілунок – це є двері до цієї сфери. І тому, якщо дві молоді людини хочуть пройти тим героїчним шляхом дотримання чистоти дошлюбної, то, напевно, що потрібно і зупинятися у пристрасних поцілунках, які можуть спровокувати щось більше. А це більше – це вже є гріх, порушення заповідей Божих. Тому у цьому відео я постарався коротенько так відповісти в міру своїх скромних можливостей на запитання, яке мені ставили молоді люди, чи поцілунком є, чи гріхом є поцілунки до шлюбу. І думаю, що у цій відповіді ви знайдете потрібні для себе такі меседжі, як вам поступати далі у своєму християнському житті. Бажаю всім вам витривалості у доброму, витривалості у доброму християнському житті, тому що тільки ті двоє молодих людей, які пройдуть цим героїчним шляхом стримання, дотримання чистоти, зможуть колись після отримання таїнства вінчання в повноті насолодитися даром подружньої любові, яку Господь Бог дарує кожній подружній парі. Амінь.